Що вона вам демонструє? Я би сказала, що вона намагається вам нічого не демонструвати, да? Нічого не демонструвати. Максимально може захищатися. Що це означає? Наприклад, заблокувала вас, да? Ви можете нічого про неї не знати. Вона може приховувати всі свої, наприклад, плани, якісь побажання, якісь, я не знаю, події. Тобто тут вона намагається взагалі нічого вам не демонструвати, щоб ви поменше знали. Знаєте, і я би сказала, вона так і керується цим. Да? Вона може взагалі нікому нічого не говорити, приймати рішення собі тихо, да? І рухатися, так би мовити, своїм шляхом, закриваючись від всього світу. Да? Тому що, наприклад, там хоче зробити всі гроші або хоче побудувати сім'ю, але це має бути, знаєте, тихенько, це не публічна якась людина, вона може взагалі все приховувати зараз, не тільки від вас, а взагалі в цілому від всіх. І нічого не демонструвати.